Недовгою в нас була перерва між шоу, та вже сьогодні відбудеться наступне ПЛЄ під назвою Король і Королева рингу. WWE везуть в Саудівську Аравію ці турніри, а також ще багато іншого. А що саме нам варто чекати від цього, зараз вияснимо. Всім салют! Ви на каналі Deemons Wrestling, з вами Дімон, і сьогодні я зроблю свої прогнози на шоу King and Queen of the Ring 2024. Буде цікаво. Поїхали! На пре-шоу відбудеться матч за жіночі командні чемпіонства Б'янка Белер і Джейд Каргіл проти Кендіс Лерей та Інді Хартвелл. Чесно кажучи, тут не можу багато що сказати. Цей поєдинок виник з останнього Смакдауна, і тут особливих очікувань немає. А от що впевнено можу сказати, це те, що Б'янка і Джейд захистять титули, і таким буде мій прогноз. А от з основної частини шоу розпочнемо з фіналу турніру Короля Рингу Гюнтер проти Ренді Ортона. WWE все ж вирішили повернути цей цікавий концепт, і в останні тижні весь акцент був саме на ньому. В нас відбулося купу класних поєдинків, і у фінали вийшли Гюнтер з Ро та Ренді Ортон зі Смекдауна. Ця вивіска виглядає досить симпатично. Вони ще особливо не перетиналися між собою, але зараз ця битва може бути дуже непередбачуваною, як з хорошого, так і з поганого боку. Австрієць явний фаворит, і він ще перед турніром казав, що збирається повернути престиж статусу короля рингу, і в нього є хороші шанси. Однак Ортон також не є простим суперником. Ренді – жива легенда, яка кожного разу продовжує нас дивувати своїми виступами. І виграш турніру став би хорошою нагородою за відданість справі. Та й після цього відкриється дорога до матчу проти Коді Роудса, який також є досить очікуваним. Але тут я буду за Гюнтера. Він повинен перемагати і реабілітувати статус короля рингу в очах фанатів. Я в це вірю та впевнено ставлю на Гюнтера. Не відходимо далеко від турнірів, бо також ми виявимо королеву рингу, якою буде або Лайра Валькірія, або Ная Джекс. У дівчат було все трохи гірше, ніж у чоловіків, та й фактор Джекс у фіналі також не радує, але що ж поробиш. Валькірія буде намагатися знайти підхід до Наї, і це буде зовсім нелегко. Та думаю, що в емоційному плані все вийде добре. Шансів, на жаль, значно більше у Джекс, але я навіть думати про це не хочу. І якщо вона дійсно переможе, то позитиву мені це точно не дасть. Та я хочу вірити, що буде як 3 роки тому на першому жіночому турнірі, коли фінал був з подібними по габаритах реслерками. Тож, я максимально ризиковано, але роблю ставку на те, що саме Лайра Валькірія стане королевою рингу.
Далі обговоримо матч за інтерконтинентальне чемпіонство. Семі Зейн захищатиметься від Чада Гейбла та Бронсона Ріда. Доволі яскравим вийшов виграш Семі на Реслманії. Перемогти Гюнтера – це однозначно велике досягнення. Однак кінець цій історії мав бути не таким, бо саме Чад мав завершати свою історію. Зейн дав йому титульний бій, який Гейбл програв. Не визнавши поразку, той атакував чемпіона після матчу. І тепер ми маємо оновлену версію Чада, який не цурається грати брудно. У протистояння цих двох вліз Бронсон Рід, який вже давно бажає виграти це чемпіонство. Тож і у Гейбла, і у Ріда буде така можливість. Але чи вийде це у когось з них, я сумніваюся. Семі тільки набирає форму як чемпіон, та й на арабській землі він явно не буде програвати. Взагалі, цей сюжет видався більш підготовчим для майбутнього, в якому Гейбл ще більше закріпиться у своїй ролі, підсилить Академію Альфа, і тоді в нього будуть всі шанси. Зараз же навряд, тим більше коли є Бронсон Рід, який скоріше за все і завадить Чаду. Але в плані реслінгу та видовища Рід точно підсилює ситуацію, бо комбінація сили і швидкості в цьому поєдинку очікується хороша. З переможцем же все ясно. Як я казав раніше, зараз не той час, щоб Зейн програвав, а отже, я поставлю на захист чемпіонства. Наступним обговоримо матч за світове чемпіонство серед жінок Беккі Лінч проти Лів Морган. Після Реслманії все пішло не так, як планувалося, бо Ріплі все ж вимушена була вакантувати титул через травму. Новою чемпіонкою стала Беккі Лінч. Це, звичайно, не сподобалося Лів Морган, яка і вибила Рію з гри, та й під час Battle Royale була дуже близькою до перемоги. На цьому тлі і виник титульний матч, в якому навіть не знаю, що чекати. Це може вийти доволі посередній бій, або навпаки, дівчата нас здивують. Хто зна, що з цього має вищі шанси. По результату також не все так просто, бо на перший погляд Морган зараз виглядає максимально налаштованою на перемогу, та й Бекі як чемпіонка виглядає як тимчасове явище. Однак це протистояння не змогли розкрити належним чином і якось не настільки сильно віриться у виграш Лів. Гадаю, їй також потрібно ще трохи закріпитися в такому образі, та вже після можна йти за титулом. Зараз же я, мабуть, хоч і не дуже впевнено, але зроблю ставку на захист чемпіонства. І залишається main event – Коді Роудс проти Логана Пола за беззаперечне чемпіонство WWE. На синьому бренді, схоже, не знайшлося гідного суперника для Коді, тож вирішили зіштовхнути двох чемпіонів. Цікаво, що мова йшла також і про умову, в якій обидва пояси стоятимуть на кону, але Логан відмовився від такого, а от Роудс, як сильний чемпіон, не захотів робити ідентично і погодився на захист виключно свого чемпіонства. Сюжет, звичайно, такий собі, але я впевнений, що матч вони покажуть дійсно якісний. Сумнівів у цьому майже немає.
З цікавого відмічу те, що немаленький акцент зробили на кастеті. Пол намагався обхитрити Коді, віддавши спочатку його Майклу Колу, але Роудс здогадався, що є ще й другий. Не дивлячись на те, що і цей кастет забрали, думаю, що він однозначно ще дасть про себе знати під час поєдинку. А отже, нас чекає овербукінг. В перемогу Логана навіть за допомогою хитрощів я не вірю. Титул штатів при цьому дуже заважає, і тому шансів у нього ще менше. А от для Коді це може стати ще одним успішним захистом, і в цьому я вже впевнений. А отже, поставлю на перемогу Коді Роудса. І перед завершенням підсумки. В цілому ситуація подібна на Backlash. Виглядає все наче другосортне шоу з невеликою кількістю матчів, але більшість з них скоріше за все будуть класними, від чого рівень івенту явно виросте. Однак такої публіки, як у Франції, тут не буде, тож атмосфера навряд підсилить враження. В будь-якому разі побачимо, що нам подарує це шоу, хто піде з нього чемпіонами і якими будуть король і королева рингу. По вивіскам наче цікаво, але хто зна. В загальному ж очікування від King and Queen of the Ring я б оцінив на 6 з 10. Ну а на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Напишіть у коментарях, чи було вам це цікаво. Якщо ви хочете подивитися шоу наживо, то запрошую у свій телеграм-канал, де ви зможете дізнатися, що, де і як. А також закликаю вас підтримати мій благодійний збір і взяти участь у конкурсі прогнозів. Деталі шукайте нижче під роликом. А зараз я вимушений з вами попрощатися. Бажаю вам мирного неба над головою. До побачення!
Всі непотрібні люди коштують ні гроша, вони падають від келиху ігристого вина. Вони бачі, не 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 бачі.